Внутрішній спокій – це навичка, а не вроджена якість. І більшість людей переживають, що їм не пощастило через те, що в них там постійна тривожність всередині, через те, що в них було тяжке дитинство чи тяжке життя. Але насправді внутрішнього спокою можна навчитись, просто тримаючи слово перед собою. Ви тривожитесь, вам всередині неспокійно, коли ви не знаєте майбутнього. І це досить адекватна програма нашого інстинкту виживання. Але ви не знаєте майбутнього, бо не знаєте, як будете поводитись в майбутньому. Якщо ви розумієте, як жити, в вашій голові буде тишина і спокій. А для того, щоб розуміти, як жити, ви маєте знайти опору в собі. А для того, щоб знайти опору в собі, вам просто потрібно тримати слово перед собою. Тому, якщо хочете позбутися цієї внутрішньої тривожності і навчитися тримати слово перед собою, просто вибираєте якусь одну просту дію, маленьку дію, і вчитеся кожного дня її робити. Незалежності від того, є у вас бажання, є у вас настрій, на вулиці сонце, на вулиці дощ, неважливо. Основна задача – навчитися тримати слово перед собою. Коли ваша психіка усвідомить, що що б не відбувалося зовні, всередині ви завжди знаєте, як діяти, вам стане сильно спокійніше. Діліться своїми результатами, а якщо бажаєте це пропрацьовувати в групі із наставником, ласкаво просимо у клуб неперервного саморозвитку.